Від чого залежать ціни на зерно? Це складний пазл, який постійно намагаються скласти аналітики. Обсяг зібраного врожаю – один з ключових факторів його вартості. Висока врожайність призводить до зниження цін, а низька – до зростання. Це корелює з правилом попиту та пропозиції. Зростання попиту при обмеженні пропозиції, наприклад, неврожаї, веде до росту цін. І навпаки, якщо минулого року були хороші ціни на сою і цього року її ще більше посіють, то ціни, ймовірно, впадуть через велику пропозицію. А ще є витрати на виробництво, вартість добрив, палива, техніки та робочої сили і ціна логістики – це прямо впливає на остаточну вартість продукції для виробника. На світовому ринку визначальними є ціни на торгових біржах і не лише зернових. Наприклад, зростання ставок на нафту призведе до збільшення вартості транспортування зерна, що в свою чергу вплине на його ціну. А ще є менш передбачувані речі: посухи і повені, політична нестабільність, війни, торгові конфлікти у світі. Все це так чи інакше викликає коливання цін. Треба зважати і на курс валют, інфляцію, вартість кредитів для фермерів, логістичні перипетії, торгові бар'єри і так далі. Тому експерти і кажуть, що неможливо точно передбачити, якими ж будуть ціни на зерно. І жартують, що їх завдання не передбачити майбутнє, а пояснити його після того, як воно відбудеться.